У Луцьку вкотре заходить сонце, але сьогодні наше місто не спатиме, адже у нас відбувається найграндіозніший фестиваль «Ніч у Луцькому замку», на який запросили навіть учасників відбору на Євробачення The Hardkiss, і виступатиме Галина Конах із новим проектом «Джая». І взагалі це має бути грандіозне, а головне – казкове шоу. А що там насправді відбуватиметься, давайте дивитися разом у нічному Луцькому замку.
Раді вас бачити на, на ночі в Луцькому замку. Будь ласка, проходьте до нас. І всіх глядачів ми теж раді бачити.
Ви теж якась е, казкова істота.
Я не казкова істота, я істота зовсім реальна, я кликун Луцького замку, тому я кличу, запрошую вас, усіх е, і- тих, хто ще не встиг до нас прийти, всіх глядачів. Прошу.
Всі дві тисячі людей заходять в замок разом з нами. Варто пустить?
Е, думаю, пу- пустить, у вас є акредитація? А, все, якщо є, все гаразд, будь ласка, проходьте.
Звичайно, все. Якщо бачитимете у когось фотографії із такої фотозони, знайте, ці люди були на ночі у Луцькому замку, адже тут все солодко, світ, як у казці. А ми на неї разом з вами зараз і подивимось.
О, от тобі. Я тобі кажу. Ну, ну ти подивись на нього, га?
Андрій Володимирович, розкажіть, а ви головний все ж таки спонсор тут, і завдяки вам відбулося власне це свято, тому що е, гроші довго шукали організатори, але ви все ж таки дали їх. Скільки дали?
Ну, дав невелику суму відносно для такого грандіозного свята, двісті п'ятдесят тисяч гривень, і я не вважаю, що завдяки мені відбулося це свято. Це свято відбулося в першу чергу завдяки організаторам, які дуже хотіли його провести. Я сподіваюся, що якби вони не звернулися до мене першого, то вони б обов'язково знайшли спонсора і декількох інших спонсорів. Тобто, і наскільки я знаю, дуже багато існує спонсорів цього фестивалю, просто мене визнали головним спонсором від, відповідно від, від основного, <laughs> да, від основного вкладу.
Суми.
Але я сподіваюся, що в перспективі завжди будуть спонсори на такі, на такі події.
Знаю, що ви хочете, щоб цей фестиваль «Ніч у Луцькому замку» не була збитковою, тобто, щоб повернути гроші.
Так, так, безперечно. Так як я є бізнесменом, людина, яка заробляє гроші з капіталістичним нахилом, я все життя рахую економічну доцільність будь-яких заходів, будь-яких процесів. І тому я вважаю, що треба проводити подібного роду заходи таким чином, щоб ніколи не було залежності від спонсорів.
Так як той, хто платить, той і замовляє музику, чого очікуєте від фестивалю?
Ну, я очікую позитивних вражень гостей фестивалю, я очікую тільки гарних спогадів про цей фестиваль. Я очікую про те, що все настільки вдасться, що не буде стояти питання про те, що проводити чи не проводити наступний рік, що він буде постійно традиційно.
Сподіваємось на це. Дякуємо, Андрій Володимирович. Микола Ярославович, все ж таки ніч у Луцькому замку — це, я раніше вже говорив, що це певна родзинка, яка рівноцінна самому Луцькому замку, і, напевно, варто його проводити. Як міська рада сприяє цьому фестивалю?
Ну, в першу чергу я хочу сказати, що автором проєкту є Гнатів Тетяна. Він розроблений, я боюсь помилитися, по-моєму, сім чи вісім років тому такий сам був проєкт.
Давно.
І ця, скажімо, атракція, атракція проводилася тут в замку. Ну, на жаль, події в країні, які були, вони не давали можливості десь робити такі фестивалі. В цьому році ми також думали, робити чи не робити. Ось, але, в принципі, прийняли рішення, якщо, то будемо робити. Ми повинні е, відпочивати також вміти. Ну, а те, що ви сказали, родзинка, безперечно, це є родзинка. Ось, і сьогодні я впевнений, що тут, ну, статистики ми такої не вели, не тільки лучани будуть. Ось, тому що я знаю навіть от передостанній, останній фестиваль «Ніч в Луцькому замку», який був, то із Одеси дзвонили, із Донецька дзвонили, з Дніпропетровська дзвонили. Тоді ще, тоді вже дзвонили, вже він став популярним.
Вартую!
Усе, що діється тут цієї ночі, схоже на фантастичну казку, на неймовірний сон. Стирається межа між реальним і фантастичним, поєднується воєдино минуле і сучасне. І аби заясніла ця ніч по-королівськи, хай за традицією запалає символічна корона.
Відкриття ночі у Луцькому замку відбувається грандіозно. Разом із гараж, драм-шоу та представленням казкової істоти.
Древнє зображення коня, що було знайдене на фресці церкви Іоанна Богослова в Луцькому замку, оживе тепер в сьогоднішню казкову ніч і оселиться в древньому Лучеську. Тепер
Руслана, початок вже прекрасний. Добре, що ви режисер цього дійства, тому що, мені здається, в Луцьку кращого за вас немає, правда?
Важко відповідати на такі компрометуючі питання. В першу чергу, в першу чергу я хочу сказати про те, що це велика робота, яка призвела до того, що відбулося.
Але ж правда.
І, власне, троє головних організаторів – це Алла Доманська, технічний директор, Юрій Моклиця, представник міської ради. Ну і, власне, моє оці вигадки, за які кажуть е, люди, що за сім хвилин тут можна посивіти на тій висоті. <laughs> Але я думаю, що воно того було варте. Ми дійсно все робили для того, щоб було дуже різнопланово, щоб було справді фантастично, щоб було казково, щоб люди після цієї ночі чекали наступної, щоб це стало дійсно, підтверджувало статус це арт-шоу, арт-шоу візитівки нашого міста, на яке будуть їхати з різних країн.
Запитаю, чому цього року фестиваль направлений не на історичну а, частину такого Луцького замку, а все ж таки казкову.
Тому що треба постійно щось пробувати нове. Тобто історичні фестиваль, історичних фестивалів по Україні насправді дуже багато. А от казкових фестивалів, погодьтеся, не так і багато. Але ми не уникли історичності, навпаки, багато буде в нас творитися історичної атмосфери. Зокрема, гурт зі Львова «Княжа Забава». Вони от зараз запрошують і вас, також, Богдан, потанцювати разом з ними. Ось там на середньовічному майданчику. Ось наші, наш колектив Айнабера теж творить атмос... середньовічну атмосферу. Пробуватимуть перетілитися в середньовічних героїв і актори Гармидра. Так що, я думаю, всім разом їм вдасться.
Після дворічної перерви ніч у Луцькому замку повертається у гості до Любарта. І цього року дійство повинно бути казкове. Адже сюди прийшло дві тисячі людей, які відвідають цей фестиваль, і дві тисячі людей, які купили сюди квитки. Ось вони там.
Бажання, і коли ви його загадаєте, воно обов'язково збудеться. Це вам.
Розкажи, як тобі цьогорічний ніч у Луцькому замку? Тому що е, перед тим була досить таки довга перерва.
Поки що я задоволена, але чомусь люди порівнюють з минулими ночами. Хоча, як на мене, просто цього року організатори абсолютно інакші. Відповідно, хочеться якихось родзинок. Хочеться, аби ніч в Луцькому замку була чимось таким, що не повторює інші фестивалі.
Атмосферу відчула взагалі?
Поки що ще ні, правду кажучи, бо я ж кажу, я тільки годину-півтори. Е, Річ в тім, що я завтра працюю на фестивалі і не впевнена, що світанок зустрічатиму сьогодні в Луцькому замку, але е, я хочу дочекатися діджея Марвінок. Насправді, м, хотілося б, окрім Hard Kiss, щось унікальніше.
Звичайно.
Але окей, на колір і смак всі фломастери різні. Насолоди вам від ночі.
Приємної ночі і тобі, Вікторія.
Дякую. Дякую, Богданчику. Дякую, Андрію.
Ніч у Луцькому замку – це не лише неймовірне арт-шоу, а й нові експерименти в музиці. Галина Конах, чому Джая? Чому Just Always Young at Heart?
А тому що вічно молоді люди можуть грати вічно молоду музику, адже ми граємо му- пісні і музику, котрій вже надцять, надцять, надцять років. І це є духовна спадщина і культурна спадщина дуже багатьох націй. Шкода, звісно, що сьогодні технічні нам а, можливості не дали заспівати одну з найсюрпризніших пісень старовірменською мовою. Ми її мали виконати в, в стилі техно. Ну, але я думаю так, все трапляється до кращого. Значить, якщо так сталося, ми вічно молоді серцем, ми ніколи не здаємося, і жодна технічна поломка для нас є не поломкою. Життя закидало камнями, будь ласка, будуйте з них будинок. Власне, в нас так і сьогодні вийшло на сцені.
Нормальні. Лілія і Максим, е, розкажіть, щойно ми бачили ваше грандіозне шоу. Не страшно було виступати, тому що публіка, як на мене, дуже близько підійшла.
Ну, ми так часто працюємо, нам не в перший раз. Ми вже знаємо, як таке робити.
В принципі, гості на весіллі іноді поводять себе дуже неадекватно і, ну.
Буває, в гарячу чашу залазять, там горілкою плюють на вогонь. Там.
Або пома- дайте помахати цією гарячою штукою.
Тобто тут ще досить таки все адекватно.
Взагалі шикарно.
Ваш номер, він був спеціально підготовлений до ночі у Луцькому замку?
Ну, звісно, це взагалі театралізована легенда про е, чародійок, охоронець вогню, яких захопив е, чорний чародій в полон, і вогняна сторожа їх визволює.
Правління Любарта дівчина вродлива, Оксана наймення. І сподобав її собі комендант замку. Та не бажала вона його кохання. Та той, хто ним заволодіє, прирече себе на страждання страшні.
А ну давай, іди до танцю, вуйку! Бо для тебе вже співає Луйко!
Once upon a time in Mexico, there lived a handsome Tony. He loved me, kissed me, took me slow. He told me that he owns me. But after that, he disappeared. The moon was red and wonder, is he alive or he's dead? My pain is like a thunder.
Легендарних історичних стінах. Це для нас, повірте, велика честь. Дякую.
Казкова ніч у Луцькому замку відбулася. І завдяки феєричному театру «Гармидер», завдяки усім іншим учасникам та організаторам, ми побачили з вами це грандіозне арт-шоу. І сподіваємося, що дві тисячі шістнадцятий рік не стане останнім в проведенні цього грандіозного фестивалю, адже це шоу повинно тривати. Богдан Коваль, Андрій Повзун для Волинь Post. Будьте щасливі і у казці.